Швейцарська влада розробила план порятунку проблемного банку CreditSuisse. Про це вона оголосила в неділю. Його купить швейцарський банк-конкурент UBS. Сума угоди становитиме понад 3 мільярди доларів. Також UBS візьме на себе борги CreditSuisse обсягом до 5,4 мільярда доларів.
We have agreed a framework for support with the Swiss regulators, which ensures successful integration in the best interests of Switzerland and protects our shareholders.
Ми погодили умови підтримання зі швейцарськими регуляторними органами. Вони забезпечать успішну інтеграцію на користь Швейцарії і захистять наших акціонерів.
CreditSuisse існує 167 років. Він один із найбільших у світі. Проте його становище похитнулося після того, як минулого тижня стався крах двох американських банків – Silicon Valley банку та Signature банку. Угоду вже схвалили голови інших центральних банків, оскільки вони прагнуть уникнути подальших потрясінь на ринку.
This is no bailout.
Це не порятунок, це комерційне рішення.
This is a commercial solution.
Міністр фінансів Швейцарії каже, що угода відверне крах CreditSuisse, який міг би позначитися на світових фінансових ринках.
The bankruptcy of Credit Suisse would have had a collateral damage, huge collateral damage on the Swiss financial market, also risk of contagion for UBS and other banks, and also internationally.
Банкрутство CreditSuisse завдало б величезної побічної шкоди швейцарському фінансовому ринкові. Воно також могло б зачепити UBS та інші банки, і не лише у Швейцарії.
Щонайменше ще два великі банки в ЄС уже розглядають можливість подібних сценаріїв у банківському секторі. Від Європейського центробанку очікують рішучіших дій. Він своєю чергою обіцяє за потреби підтримати банки єврозони кредитами.